Сьогодні ми завітаємо в гості до компанії «Світанок», господарства зі сходу України, що вирощує волоський горіх і фундук. Сад розташований у Харківській області. Тут культивують українські та молдавські сорти горіха. Після складання детального технічного завдання, адаптованого під потреби саме цього саду, який на той момент вже був на п'ятому році і почав давати перший врожай, ми підібрали підходяще обладнання, встановили сушарку на дві тонни на годину та мийку для зеленого волоського горіха з продуктивністю до сімсот кілограмів на годину, струшувач дерев і роли для збору горіха. Мені пощастило приїхати якраз у період збору врожаю, і як бачите на цьому відео, тут працюють із тросовим струшувачем дерев. Принцип роботи простий. Трос охоплює дерево, натягується за допомогою трактору і через оберти вала відбору потужності передається вібрація, яка й струшує горіх. Цей метод ідеально підходить для молодих дерев, ефективний і делікатний. На одне дерево потрібно до двох хвилин часу. Головне правильно контролювати натяг троса і зусилля трактора, щоб не пошкодити кору чи стовбур. Горіх збирали за допомогою рол-інструментів. Вони дозволяють легко знаходити горіх у траві та під листям, без нахилянь і ручного пошуку. Дуже зручна річ, і навіть я сам спробував і отримав справжнє задоволення від такої простої, але ефективної технології. Далі горіх відправили на мийку. Траплялися навіть почернівші плоди, які зазвичай складно очистити. Але мийка впоралась, зелений навколоплідник було успішно видалено, і горіх вийшов чистим та готовим до наступного етапу. Наступний етап – сушка горіха. Це процес, який вимагає терпіння та постійного контролю, щоб правильно визначити ступінь просушування і вчасно змінювати партії. Вже наступного року після збору першого врожаю компанія «Світанок» вирішила автоматизувати переробку горіха. Вони придбали лінію для лущення, відділення шкарлупи та калібровки. Це дало змогу здійснювати повноцінну первинну обробку перед подальшою переробкою. Продуктивність лінії до двохсот кілограмів на годину, а завдяки попередній калібровці горіхів процес лущення відбувається якісно та з мінімальними втратами. Підсумовуючи, як бачите, компанія «Світанок» ще з третього року після посадки почала підбирати потрібне обладнання. На п'ятому році, коли сад почав давати врожай, вони встановили лінію мийки та сушки горіха, а вже наступного року лінію для лущення. Це дозволило їм автоматизувати процес і отримувати якісну первинну обробку. Сьогодні сад «Світанок» – це постачальник органічного волоського горіха, фундуку та горіхової олії на українському ринку, і це лише початок.
Підписуйтесь на канал, пишіть питання, з задоволенням дамо відповідь.